По-перше, я хотів би подякувати каналу NewsOne, що ви сьогодні разом з народом і висвітлюєте те, що тарифний майдан відбувається. Більшість центральних каналів, ми це часто чуємо від людей, всіляко ігнорують тарифний майдан, попри те, що вже восьму добу він тут, попри те, що 7 ночей ми тут вже провели, попри те, що людей більше, попри те, що з'їжджаються з всієї країни по одній причині. Більшість каналів належать олігархам, які за домовленістю з адміністрацією президента Порошенка займаються по факту інформаційною блокадою тарифного майдану. Тому що для президента, для всієї влади, для прем'єр-міністра, для уряду тарифний майдан – це загроза. Ми чітко, я це чую звідусіль, з усієї країни від людей, які приїжджають, що коли ми доб'ємося зниження тарифів здирницьких абсолютно, бо людям нічим їх платити, то все одне тарифний майдан не розійдеться і, очевидно, він переросте в третій повномасштабний майдан, і мирним шляхом ми знесемо до чортової матері всю цю прокляту антиукраїнську владу, в першу чергу президента Порошенка, який баригує батьківщину, як сімочками на базарі, і доводить народ до зубожіння гірше, ніж регіонали. Сьогодні найважливіше. Сьогодні на тарифному майдані пройде перше віче. На 6-ту годину ми закликаємо киян, закликаємо людей з областей, приїжджайте. Наметів вистачає, буржуйок вистачає, їжі вистачає, завдячуючи тим людям доброї волі, перш за все з Києва, які привозять сюди і бутерброди, і теплу їжу, і теплі речі, і спальники, і намети, і дрова. Тарифний майдан розростається, вже понад 1000 людей тут перебуває постійно. Це і активісти нашої радикальної партії Ляшка, зокрема народні депутати, які, як я в тому числі, тут ночую фактично щоночі вже восьму добу, і представники громадських організацій, інваліди, чорнобильці, діти війни, афганці, ті, кому не байдуже, що завтра буде з країною. На жаль, з приводу вашого питання, чи чують нас в Кабміні, в Кабміні сидять сліпі, глухі і німі, так само, як більшість депутатів Верховної Ради, як клерки адміністрації президента та її керівництва, вони роблять вигляд, що не чують людей. Їм абсолютно наплювати на те, що людям нічим платити за такі тарифи, що людям з такими пенсіями, зарплатами бюджетників вони не знають, як зібрати дітей в школу, як прогодувати свої сім'ї, як купити нові речі, навіть уже не задумуються про це, тому що рівень життя в Україні жахливий. У нас рівень безробіття найвищий за 24 роки і, безумовно, так далі жити не може, народ починає повставати. Я певен, що тарифний майдан закінчиться новою українською революцією. Дай Боже мирною і дай Боже, завдяки цій революції до влади прийдуть молоді енергійні патріоти, чесні люди, порядні, а не ті цинічні бариги, які дорвалися до влади на крові Героїв Небесної Сотні, просто її розграбовують, тому що отут в Кабміні, в адміністрації, в Верховній Раді працюють усі абсолютно корупційні схеми, які працювали в часи Януковича, тільки на них сидять інші люди. Сидить оточення прем'єра, сидить оточення президента, там Кононенки, Ложкіни, Григоришини та інші.